Привіт усім! Мене звати Тетяна Мікова, я психолог в AMIGA. Сьогодні хочу обговорити з вами дуже делікатну і важливу тему селфхарму або самопошкоджувальної поведінки. Останнім часом в TikTok з'явився новий тренд, називається він «Посмішка Джокера». Що саме стається, що стоїть за бажанням завдати собі болю і як батьки та дорослі мають на це реагувати і чим можуть допомогти. Є відео, які романтизують цей шрам як символ бунту, особливості або унікальності. Можливі причини популярності, бажання привернути увагу, слідувати тренду, відчуття, що через шрам можна виразити внутрішній біль назовні. Посмішка Джокера – це лише один із проявів селфхарму. Інші способи, якими молодь може собі шкодити, це порізи на руках або тілі, численні пірсинги, проколи, дуже агресивні чи небезпечні. Інші дії, які причиняють біль та шкоду тілу, подряпини, опіки, постійне травмування шкіри тощо. А що відбувається всередині? Чому молоді люди та підлітки це роблять? Причин може бути декілька. Емоційний біль, тривога, депресія, сором, почуття провини, самотність. Тілесний біль як спосіб е, тимчасово переключити увагу з душевного болю, е, відчути щось реальне. Біль стає способом знизити або випалити внутрішнє напруження. Е, контроль. Коли є відчуття, що життя не під контролем, самопошкоджувальна поведінка дає ілюзію контролю над тілом. Споживання контенту, соціальний тиск, бажання належати, бути помітним, бути в тренді, пошук ідентичності, самовираження в умовах, коли говорити складно. Самопошкоджувальна поведінка часто не для того, щоб покінчити з собою, але вона може супроводжуватись суїцидальними думками. Якщо таке відбувається з вашою дитиною, близькою людиною або учнем чи другом, ось що можна зробити. Перше, не кричати, не сварити, не насміхатись. Це дуже шкідливо і це може ще більше збільшити почуття сорому і відчуження. Слухати без осуду, дати можливість висловитись, що болить, побути поруч. Ставити відкриті запитання, що ти відчуваєш. Коли в тебе з'явилось таке бажання, показати, що дитина або підліток не сама, що ви поруч. Заохочувати звернутися до психолога. Це не ознака слабкості, це допомога. Підтримка в сім'ї. Психолог може працювати не лише з дитиною, а й з батьками, щоб усе сімейне середовище стало більш підтримувальним. В AMIGA ми надаємо безкоштовні консультації як підліткам, так і дорослим. Ми працюємо в двох напрямках. Ми надаємо індивідуальні консультації Тим, хто вже демонструє самопошкоджувальні думки і практики. А також ми надаємо консультацію батькам, щоб вони розуміли, як з цим бути, як реагувати і підтримувати. А ми допомагаємо навчитись альтернативним способом, як справитись з болем через творчість, тілесні вправи, дихальні техніки, емоційну регуляцію та самоусвідомленість. Коли ситуація виглядає критично, не чекайте, зверніться на гарячі лінії. Підсумовуючи, посмішка Джокера – це не просто тренд, це сигнал, що людина має справу з душевним болем, який не має і не знаходить інших шляхів виходу назовні. Якщо ви підліток і відчуваєте бажання завдати собі болю, не ігноруйте це, зверніться за допомогою. Якщо ви батьки, ваша підтримка може змінити все. Зверніться до психолога, знайдіть ресурси, довіртесь комусь, скажіть про свій біль. Це може бути першим кроком до полегшення. AMIGA тут, щоб підтримати, слухати і допомагати. Давайте говорити про ці речі відкрито, щоб жодна людина не залишилась наодинці зі своїм болем.